Вигадуй собі квести, де вірші крізь тебе струмом, мільйоном несхожих версій стихія твоя, вітер. Втомившись когось вести, поставиш нові струни, відпустиш конверти й персні, блукати безкраїм світом, встановлено маніфести, ліпити себе з контрастів, в динаміці часоплину, в романтиці автостопів. Вигадуй собі квести, карбуй зі скарбів щастя, коли земля на колінах цілує тобі стопи і ловиться щось справжнє у сіті з води й паперу, нанизуються намистом моменти, в яких смієтесь, мов контури відображень, затиснені в атмосферу, і висне в повітрі міста, омріяна кимось єдність, міцнішає щосекунди, висвітлюючи очі, озвучує мегаполіс невиродженим крещендо. По венах тече всесвіт, і вся деструктивна творчість миттєво міняє полюс, закінчившись хеппі-ендом. Розсипеться час дрібно, бо тісно в воді стеблам. Віддам тобі з рук срібне, хай буде тобі тепло.